Привіт усім, з вами Layrock. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру Hollow Knight. У одній з попередніх серій ми отримали цей чудо-цвях, <laughs> цвях снів. І бігаючи тут от по Діртмуту, я так випадково це помітив, якщо чесно, перестрибнув просто. Можна з кимось поговорити. Цвяшок нам дає цю можливість. Ну, поговоримо. Так, ще один носить зброю. Я так розумію, ти після себе будеш залишати купу трупів. Це грабар. Якщо ти... Якщо тобі байдужі мертві, то хоча б подумай, <laughs> що ти залишаєш моєму... А, що ти мені додаєш роботи. Так, а ну. Опа. Один. Ну, не сильно багато, якщо чесно. Так, можливо, ще на якихось могилах треба буде глянути, або ще в інших місцях. Ну що ж, зараз ми перемістимось туди ліворуч. Тут є одна могила і там ще труп є, можна буде їх оглянути, відповідно. Через секунду будемо там. Ну що ж, ми повернулись туди, де нещодавно були. Тут є деревце, і можна його пробудити. Так, і десь вони порозліталися. Один. Два. Там теж є. Там є, і не там є, і скрізь є. Так. І там є. А ні, це здалося просто. Так, ми пішли туди, а не сюди. Так, ось я. Пропустив. Нічого. Можна знову впасти.
Тут нічого. Просто багато місця, куди воно може впасти. Але знаємо, що все, коли деревце. Так. Комарик. Ну, таких не дуже приємних місцях, я б так сказав. Потрібно перелазити постійно і підніматись знову. Корніфер, звісно, вже ж пішов. Але ми в нього вже придбали все, що треба, все, що можна. Тут так непогано їх вже. Чи ніби є щось. Угу. Оп, оп. Ще й там є їх купа. А, і тут є. Оп. Низько. Взагалі майже в самий низ. Не заважайте мені, будь ласка. Так, куди ж ти? Це ж треба було так.
Це взагалі провал. Мені навіть цікаво, там на горі ще теж є щось? Чи це ми просто так? Ну, один точно є, це 100%, але чи їх більше, чи тільки один? Так, так. Готово. Так, ну що ж, зайдемо тут до могилки. Тоді швиденько. І ще там є покійник. Вау. Оп. Так, є тут хтось. Так, я бачу, ти моє освячення, чи як правильно? Я бачу, я тебе освятив. <laughs> Я не пам'ятаю, щоб дав тобі його, але моя пам'ять трохи погана останнім часом. Один. Хай відпочиває. Так, і ще є на нижчому рівні трішки. Так, через секунду будемо там. Так, ось ми і на місці. Просто собі труп та й все. Дивно, якщо чесно. Так, там ми пройшли, я так розумію, якщо сядемо на лаву, то нам покаже, що там уже все пройдено. Тут от пропало. Так, і наступне місце, куди нам дозволить піти, це ось. Можна буде вже відразу і піти в долину вітрів. Через секунду будемо там.
Ну що ж, я так подумав, нам буде швидше звідси перейти сюди, чим ось проходити всю цю локацію. Тут уже потрібно все одно все розвідувати, так що... Може не швидше, але принаймні ми щось нове розвідаємо, а не будемо йти старими шляхами. Так, таких мертвих жуків ми не можемо бачити. О, каньйон туманів. Це щось нове. Карти у нас немає, можна піти або ліворуч, або нагору. Вау, це якась більша. Вау! Це було несподівано трішки. Але будемо тепер знати. Маленька просто собі зникає, а ця велика... Зрозуміла? Ця велика нас доганяє, я думаю, вона просто падає. Вгору, вгору і вгору. І вище, і вище, і вище. Навіть тут дістає. Оце вибух. Ще один прохід ліворуч. Проте можна лізти ще вище. О, це вибухнуло десь аж там. До станції сюди. Ще один прохід ліворуч. Уже останній. Навіть не зрозуміло куди. Ходімо тоді сюди. Не так трішки працює. Бабах. Бабах.
І вгору виходимо. Угу. Так, як я й думав. Ось і зелений шлях. Якщо чесно, взагалі швидко відбулося. До речі, ми ж можемо тут уже плавати. Так, напевно, варто зберегтися. Ой. Ці штуки дуже противні. Збережемося, а потім до воїна підемо. Де б він там не був. Там, наскільки я пам'ятаю, храм. Прямо в храм потрібно йти аж. Є. Так, це десь всередині. Кам'яне святилище. Ага, ось де. Я й думав, що тут щось повинно бути. Моє дитя, ти ще можеш бачити? Будь ласка, не шкодь мені. Ім'я без очей. Не можу спати. З твоїми відкритими очима не можу мріяти. Якщо ти дихаєш, маленький. Цінні діти. Так, монстри прийшли до нас з темряви. Чи ви для мене заспіваєте? Напевно, так. Так, і що нам робити? А, ось де він. Вау. Так, треба якось вистрибнути чим вище. Ага, тут зачинено. Треба відновити трішки здоров'я. Нащо ж було стрибати, правда?
Так, можна не стрибати. Так несподівано літає. Відновимо здоров'я трішки. А можна трішки відновити здоров'я? Десь з'явиться зараз. Десь повище. Так, взагалі не варіант. Я так розумію, тут найбезпечніше місце. Вони сюди не б'ють. Так просто довго можемо тривати. Не зовсім зрозуміло, скільки тут здоров'я. Це було невдало. Це теж якось не дуже. І де ж наш цей привид? Так, чи є, чи немає.
Можна навідновлюватись. Зачепило все одно. Їх же щось забагато тут літає. Ой, здолали. І скільки нам видадуть? Один за одним. Їхні очі зачинялися. Я це відчувала, що теплий спокій падає на нас. Вибач, що я тебе злякалась. Ти завжди нас захищав, навіть коли ми не могли бачити тебе. Візьми нас туди, будь ласка. Місце, де світло нас не дістане. Місце без снів, будь ласка. Вау, 200 навіть. Непогано. Виходимо звідси. Так, воїна ми здолали. Тут уже все. Так, можна далі йти досліджувати. Можна навіть зберегтися. Напевно, варто зберегтися, я думаю. Там лаву ми ще не знайшли, не знайшли і картографа. Ну, станцію знайшли, бо вона одна на дві локації, але все інше. Все інше не знайшли.
Оп. Оп. Так, так. Ходім далі. Так, тут є якийсь прохід. Стоп, це мені здалося? О! Карта. Карта десь. А, можна ж сюди стрибати, точно. Баба, все одно дістало. Як прикольно, а тут зачинено. Таке ми вже десь бачили. Правда, можна спробувати зайти з іншого боку. Я так розумію, це той прохід, в який можна дістатися. Де там карта? Теоретично, якщо піти ліворуч там. Чим ми, напевно, і займемось зараз. Хоча це дуже вже далеко йти, якщо чесно. Через низ, напевно, буде простіше. Тому... Але без карти, ну, нас ще й здолають так. Ну що ж, добре, я спробую пройти з іншого боку. Поки що. Через секунду будемо там. Ну що ж, ось ми на місці. Тепер ми можемо пройти через кислоту. Тут можна вистрибнути нагору і навіть треба. Але тепер можна вже і деревце взяти так. Можна не боятись падати. Тут нічого такого.
Ой. Щось не звернув увагу, якщо чесно. Та ну, треба їх здолати. Це здулось. Не таке просте місце, якщо чесно. О. Так. А, до речі, тут можна піднятися з таким чином ще. Частково. Оп, оп. Ану, нагору, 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 нагору. Ой. Оп. Так, буде простіше. Будемо рахувати, що це ми перевірили, як проросло дерево. Так, а зараз через секунду я буду на горі. Оп. І все. Так, далі. Нам тепер потрібен картограф. І щоб дійти до нього, треба йти десь. Вау! Ця штука так вибухає. Десь тут непевне місце, якщо чесно. Таке. Вау.
Ну, карту ми оновили трішки. Ага. Але не так, як би хотілося. Ну що ж, я думаю, продовжимо ми вже в наступній серії. А поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.